Як і в більшості моїх курсів, спочатку ми будемо говорити з вами про шлунково-кишковий тракт. Для чого нам необхідно, щоб шлунково-кишковий тракт гарно працював? Як засвоюються жири, білки, вуглеводи? Тому що коли ви будете розуміти цю інформацію, ви будете знати, для чого нам їсти. У вас буде інформація про правильне збалансоване харчування, схеми складання тарілок. У вас буде інформація про середземноморську дієту і даш-дієту. Середземноморська дієта визнана найкращою дієтою сучасними кардіологами, нутриціологами, дієтологами вже сім років поспіль. Даш-дієта – це дієта при гіпертонії. Вона теж буде там. Ви дізнаєтеся про причини, які призводять нас до серцево-судинних захворювань і до, для, до діабету. І, звичайно, будете знати механізми впливу, як на це вплинути і позбутися ризиків, знизити ризики, будь то тромбозів, будь то атеросклерозу, чи це буде стосуватись гіпертонії, чи підвищеного холестерину.